Тельці, ви відчуваєте вже судьбоносні події? В вашому знакі зодіака останній раз робить з'єднання Сонце з Ураном. Останній раз за 84 роки. І будуть відчувати і ви, тільці, і скорпіони, лев, і водолій. Да? Якщо ми пам'ятаємо, то повний місяць відбувся на осі Скорпіон-Тілець. І аспект місяць в опозиції до Урана говорить про кардинальні зміни в родині, в традиціях. Сонце було з'єднання з Ураном в Тельці, що настав час проявлятися яскраво свої таланти, дар, творчі здібності, проводити презентацію, що буде зупиняти? Буде зупиняти страх втрати стабільності, фінансової стабільності. Наприклад, однокомнатна ваша квартира, знайома рідна, а тут потрібно зробити переїзд і буде давати вам стрес і вибивати вас зі стабільності. Якщо дивитися більш глобально, Уран несе енергію свободи, бунтарський характер і робить різкі зміни проти вашої волі, якщо ви це замітили. Ми можемо відчути, що плани, які будувалися довгострокові на рік, вже почали змінюватися. Вже зовсім інші у вас на сьогоднішні прописані плани. Але включили ви оригінальність і нестандартність, щоб відчувати вільно творити, вільно реалізовувати свої плани. В колі однодумців, де ще в колі друзів. Теми можуть бути матеріальні, дім, переїзд, може бути хтось в рідні захворів і у вас змінився режим дня. Можливо, ви поміняли свою діяльність і пішли працювати для себе. Напишіть, які у вас відбулися зараз зміни. Чекаю.